Не повірите, забрала останню коробку в супермаркеті по акції. Це штука, яка має бути в кожній машині в Іспанії, починаючи з першого січня наступного року. Жовтий світловий маячок, який прийде на заміну традиційним сигнальним трикутникам, які ставлять, якщо машина зламалася або якщо сталася аварія. Дивіться, як виглядає маячок всередині. Я, до речі, сьогодні на дорозі вже бачила машину, яка аварійна стояла з трикутником, і зверху була ось така штука, світилася яскравим жовтим світлом. Так, у нас тут кнопка, я так розумію, це на магніті, три батарейки, і навіть трошки прорезинене від дощу. І головне, тут є ще ку ар-код, не можу закрити ку ар-код для того, щоб відсканувати і під'єднати маячок до платформи Д Г Т, Генерального дорожнього управління Іспанії. Кожен такий маячок має свій унікальний номер ось тут. Як це працює? Перевіряю. Червона кнопка, магніт і ставлю на найвищу точку на машині. Обіцяю, що це світло буде видно як мінімум за кілометр. Але увага! Цей маячок не для того, щоб до вас приїхали рятувальники, аварійна служба чи поліція. Це просто для того, щоб вас позначити на дорозі, що у вас екстрена зупинка, і для того, щоб інформація передалася на спеціальну платформу Д Г Т і, можливо, її використають для того, щоб вказати на дорожніх екранах, що ви зупинились там аварія, наприклад. І я купила цю штуку в Карефурі, в супермаркеті за сорок євро, але фактично за тридцять, тому що зараз акція включно до п'ятнадцятого жовтня, і в додатку сканують, і вам десять євро повертають на рахунок. Так що раджу купити.